На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я б нарвала тих квіток та б сплела собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку.
Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі, сонечком кульбаби схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Росте кульбаба розеткою, тобто багато квіток. Жовта пухнаста голівка квітки знаходиться на високому тонкому стеблі. Порожнє і гладке стебло всередині містить молочний сік. Листячко широке і зубовидне, схоже на ялинку. Коли квітка відцвітає, замість жовтих пухнастиків з'являються білі парашутики, які розносять свої насінинки по всьому світі. Мої маленькі друзі, тож давайте з вами намалюємо гарну квітку кульбабку.
Мої маленькі друзі, що нам потрібно для того, щоб намалювати кульбабку? Нам потрібен ось такий білий аркуш паперу, потім фарби гуаш жовтого та зеленого кольору, водичка в стаканчику, ще нам потрібна зубна щітка, пензлик та три ватних палички. Але для того, щоб наші пальчики не лінилися, а потрудилися, я пропоную пограти і з ними зробити пальчикову гімнастику. Раз кульбабка крізь доріжки, два кульбабка, білі ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились.
Мої маленькі друзі, ось отака галявина в мене вийшла із кульбабок. Я буду чекати на ваші роботи. Всього вам самого найкращого. До побачення!